Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родино, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно! Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі 12 страв, дідух і кутя, колядника відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його. І пастушки поклони б'ють, шану віддають для Ісусика дитяти, а три царі дари несуть, до вертепу йдуть, щоби його величати. Бо звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі 12 страв, дідух і кутя, колядника відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, Славімо Його.
Ісусику дорогенький, я до тебе ручки зношу і здоров'ячка у тебе прошу. Для тата, для мами, для всієї родини. Послухай, Ісусе, малої дитини.
По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна.
Ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити.
Слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся.
Рождає, хто ж може знати, Ісус во ім'я.
Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій.
Стала молитва такою короткою. Боже, будь ласка, війну зупини, вже й перемога не буде солодкою. Боже, доні моїй, ти тата верни, верни мого чоловіка додому живого, бо скільки жінок чорну хустку вдягли. Боже, прошу, почуйте благання мого. Боженько, навчи мене молитись. Отче наш, шепочу завжди я тобі. Чуєш, Боже, сил нема миритись. Боже, вислухай прохання ти мої.
От-от Різдво, а сумно на душі. Зринають пам'яті, загублені у часі. Ті давні дні, що сніг припорошив, той слід над нім залишиться й досі. Це татів слід, що свій ніс у дім, за звичаєм на стіл, як і годиться, щербатий місяць підглядав за нами, розвішавши світильники зірниць, а в хаті мама поралась в той час, гинався стіл і пахло пампухами, в кутку ялинка в сяєнні прикрас, і чути десь вертеп з колядами. З тих пір, здається, пронеслися віки.
Минуле вже не відчинити двері. Та що Різдва нагадують зірки, то й татів слід, і мамину вечерю.
Чому з нами не сідають?
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Сумний святий вечір.
Залиште у різдвяну ніч куті, в мисці глиняній поставте, небагато. Господь дає нам крила золоті, і ангели летять у рідну хату. Я так хотів вернутись у свій дім, поцілувати мокрі очі доні. Для всіх герой, а для неї тато, що на світлині перед образами долі. Гірка від сліз тепер куття. Нема ялинки і дідуха немає. Тут ніби зупинилося життя. Дружина і доня живим мене чекає. Мої ви рідні, ви мене пробачте, за біль в душі, пробачте мене, милі. Буває, крізь приліт ракет я чую плач. Та перед смертю ми безсилі. Ця коляда тепер така сумна, і сміх чужий для вас найгірші муки. Були б щасливі, якби не війна. Колядували б ми, та колядують лиш ракетні звуки. Христос родився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю щорік, щодня, щогодини.